Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі двадцять п'ятого каналу. Я ведуча Ангеліна Григорчук з черговим випуском програми «Гість в студії». До виборів народних депутатів дві тисячі дванадцять залишились лічені дні. Тож сьогодні ми поговоримо про зміни в законодавстві та особливості грядущих виборів. У нас в гостях експерт в галузі конституційного права Євген Григоренко.
Добрий день.
Добрий день, Євгену Івановичу. І е, перше питання. Які зміни відбулися останнім часом у законодавстві щодо виборів дві тисячі дванадцять? Це і відеоспостереження, це і те, що змішана система, так?
Дійсно, ви сказали останнім часом. Проблема нашого виборчого законодавства полягає у тому, що воно переглядається майже перед кожними виборами. На жаль, це є негативним фактором. Останній, але разом із тим, останній закон, який був ухвалений про вибори народних депутатів, він передбачає нову ж систему виборів. Тобто ми повернулися до змішаної системи, яка передбачає, що половину парламенту буде формуватися за пропорційною системою, тобто за, відповідно, люди будуть голосувати за політичні партії, і половину будуть голосувати за окремих громадян, які будуть висуватися в одномандатних округах. Оце якраз є тією найголовнішою новелою, яка, яка, власне кажучи, була запроваджена на підставі закону України про вибори народних депутатів. Крім того, дійсно, було запроваджена система відеоспостереження, яка передбачає те, що апріорі, повинна бути точніше, що повинна бути здійснений контроль над тим, як відбувається фактично, як що відбувається на дільниці. Це, ця система запроваджена для того, щоб контролювати членів Д В К стосовно того, щоб вони не допустили фальсифікацію виборів. Але ця система жодним чином не спрямована на те, щоб контролювати, і вона ніяк не зможе проконтролювати таємницю, таємницю голосування. Тобто громадяни можуть сто відсотків не переживати, що вони, коли вони прийдуть до виборчої дільниці, що їх волевиявлення може бути проконтрольоване якимось чином. Оце найголовніше, найголовніші такі постулати, скажімо.
А якщо повернутися до нововведення щодо змішаної системи, як думаєте, це якось позитивно відіб'ється на результатах виборів чи як?
Ну, на результатах я не можу сказати, але в цілому я вважаю, що так, це позитивний крок. Чому? Тому що суто до пропорційної системи українське суспільство на сьогоднішній момент, на жаль, не готове, на моє переконання. І крім того, двісті двадцять п'ять осіб, як громадян України, які обираються і стануть народними депутатами, вони будуть, повинні точніше, відповідати за той округ перед своїми виборцями, які їх обрали, які їх делегували до парламенту. Це, безперечно, є позитивом.
Ну, я хочу сказати, що як фахівець я знаю негативні сторони будь-якої системи, у тому числі суто мажоритарної. Суто мажоритарна система теж має свої недоліки, які полягають у тому, що відбувається низька легітимація кожного кандидата, який отримує владу. Тобто за кандидата може проголосувати двадцять чи тридцять відсотків громадян, що проживають в рамках того чи іншого округу, і він стане народним депутатом, оскільки отримує більшість. Це, ну, в цілому це є недоліком. Але змішана система, на моє переконання, в цілому на сьогоднішній момент дасть змогу громадянам голосувати як за партії, так і за конкретні особистості, які будуть представляти конкретний округ.
Як експерт в галузі конституційного права, що ви можете сказати про вимоги, які є до кандидатів?
Кандидатів в народні депутати, ну, я хочу сказати перш за все, що загальні вимоги, точніше мінімальні вимоги, передбачені в Конституції і Законі України про статус народного депутата. Це вік, двадцять один рік, наявність громадянства, безперечно, ценз осідлості так званий, тобто, що громадянин України, який балотується, повинен проживати не менше п'яти років на території України, і відсутність е, судимості за вчинення умисного, навмисного злочину. Але найголовніше, на, мій, на моє глибоке переконання, що це мінімальні є вимоги. Чому? Тому що ми з вами делегуємо е, особу, яка буде працювати в парламенті. Відповідно до статті сімдесят п'ятої Конституції України, парламент є єдиним законодавчим органом. Це означає, що інших органів законодавчої влади в Україні нема. І від того, як наші особи, що ми їх делегували, спрацюють у парламенті, буде залежати і якість законів, і, відповідно, якість життя. Е, тому дуже важливо, коли ми обираємо кандидата в народні депутати, ми повинні дуже ретельно подивитися на його життєвий шлях, на його здібності, на його вміння е, працювати взагалі, на його моральну, моральну сторону. І оці всі моменти, я вважаю, що необхідно в обов'язковому порядку враховувати при голосуванні за того чи іншого кандидата.
А ось, ну, передвиборча програма кандидатів деяких, вона включає, ну, такі пункти, ну, зовсім не юридичні, так? Саме юристом має бути кандидат чи якісь практичні функції виконувати?
Ну, не обов'язково хочу сказати вам, що не обов'язково він повинен бути юристом. До парламенту, я вважаю, що можуть увійти фахові економісти, які розуміються на розвитку економіки. Але, звичайно, я вам скажу по собі, тому що я брав участь у розробці багатьох нормативно-правових актів, я знаю, що наскільки це копітка робота, яка вимагає фахових знань. Я все ж таки переконаний, що в нашому парламенті домінуюча кількість повинна бути фаховими юристами, які розуміються, по-перше, як писати закон, як його готувати. Вони розуміють і будуть враховувати передовий зарубіжний досвід. І найголовніше, що вони будуть розуміти, як юристи, як цей закон може матеріалізуватися у практичній площині, тобто він, як він буде реалізовуватися.
Особи, що таких здібностей не мають, їм буде, по-перше, дуже важко. Можна сказати, що вони навчаться, навчаться, але все ж таки, це ж не навчальний заклад Верховна Рада, і це не полігон для е, дослідів над громадянами України. Туди повинні йти люди, які вже є досвідчені в цих питаннях, ну, домінуюча кількість. Звичайно, ми можемо певну кількість, ще раз наголошую, допустити, обрати і економістів, і інших фахівців. Це буде теж непогано. Але все ж таки кістяк Верховної Ради, як єдиного органу законодавчої влади, повинні складати юристи, фахові юристи, добре підготовлені юристи, юристи, що розуміються чітко на законодавчому процесі. Це дуже важливо.
А встановлення майданчиків є позитивний крок для е, майбутнього депутата Верховної Ради?
Знаєте, якщо дивлячись, на якій посаді він перебував, і якщо він перебував на посаді, наприклад, міського голови, і це входило в його обов'язок, може це і непогано. Але коли це відбувається перед виборами, це, по-перше, демонструє те, що цей кандидат під, здійснює не прямий, але підкуп виборців. По-друге, те, що він встановлює майданчики, це ні про що не говорить з, з позитивної сторони. Чому? Тому що в парламенті йому не знадобиться досвід, організаційний досвід по встановленню дитячих майданчиків. Розумієте? Оскільки парламентарій майбутній повинен показувати свій фах, здібності, він повинен розуміти, що таке закон. У нас багато хто не розуміє, що таке закон, але вони встановили величезну кількість різноманітних дитячих майданчиків. Я розумію, якщо ми з вами обирали би міського або селищного голову, то може би критерієм оцінки нашої, скільки було би, скільки він встановив дитячих майданчиків. Але навіть для нього цього недостатньо, оскільки міський голова, селищний голова, він і працює, повинен вміти працювати із документами, розглядати кадрові питання і повинен е, брати участь у створенні нормативних і ненормативних документів. Він повинен брати участь в прийомі громадян і тому подібне. Тобто, і навіть якщо міський голова і селищний демонструє свої якості по встановленню дитяч, дитячих майданчиків, це не означає, що це добрий фахівець буде. А тим більше, якщо це робить майбутній парламентар, це абсолютно ні про що не говорить. Абсолютно.
А чи можемо ми сподіватися в, на майбутніх виборах на чесні вибори, саме прозорі, демократичні, так як це має бути? Чи все ж таки вже були е, факти якогось підкупу, так, е, знайдені?
Я хочу сказати, що, знаєте, в майбутнє заглянути дуже важко. Але разом з тим, про майбутнє можна судити про те, по теперішньому часу. Якщо ми бачимо з вами на сьогоднішній момент тільки засобів масової інформації, навіть я не буду говорити, що на, там, на власному досвіді, від друзів я взнаю, я можу, від колег, я можу сказати, що тільки через засоб масової інформації ми бачимо таку величезну кількість е, підкупу виборців, прямого або непрямого, що, знаєте, говорити про те, що будуть вибори абсолютно чесними в майбутньому, мається на увазі на цьому тижні або під час голосування, або під час прорахунку голосів, важко говорити насправді.
Тому, власне кажучи, необхідно контролювати ці вибори, необхідно, щоб приходили міжнародні спостерігачі. Я вважаю, що все ж таки у влади буде залишатися спокуса щось там підкоригувати, що необхідно проконтролювати і присікти.
Що може зробити виборець для того, щоб вибори пройшли чесно? Найголовніше, найважливіше.
Найголовніше, він повинен у неділю прийти на виборчу дільницю і не взяти з собою документ, що посвідчує особу. Це може бути паспорт або інший документ, що передбачено законом України про вибори народних депутатів. Крім цього, він повинен проголосувати. Він отримує дві, е, два бюлетені. Один довгий, де буде двадцять одна політична партія, напроти е, будь-якої, якої він вважає, він повинен поставити хрестик або галочку. І так само він повинен взяти другий бюлетень, який буде налічувати там відповідно стільки прізвищ, скільки зареєструвало у відповідному окрузі Центральна виборча комісія. Наскільки мені відомо, в сто вісімдесят першому виборчому окрузі таких ос-, е, кількість кандидатів вісім, поставити напроти. Е, відповідно, графи проти всіх не існує на сьогоднішній момент, це є теж новелою. І відповідно проголосувати. Оце є якраз обов'язком, ну не те, що обов'язком, але можна так говорити, громадянським обов'язком кожного громадянина України для того, щоб визначити долю і себе, і своїх дітей. Якщо ми будемо ставитися байдуже до свого майбутнього, то відповідно невідомо, яке в нас буде майбутнє. Якщо ми активно, розуміючи свою відповідальність, ми це зробимо, як український народ в цілому, то ми, я думаю, що можемо змінити щось на краще.
Дякуємо за корисну інформацію. Сподіваюсь, нашим телеглядачам вона стане в нагоді. Я з вами прощаюся. Нашим телеглядачам я нагадую, що у нас в гостях був експерт в галузі конституційного права Євген Григоренко. Я з вами не прощаюся, кажу до нових зустрічей на двадцять п'ятому каналі.